Це була дуже емоційна гра. Мені здається, перш за все, через те, що у нас дуже багато кадрових втрат, і деякі дівчата, вони перший раз були на майданчику, ми перший раз, це наша перша гра разом, але я дуже рада, що у такий тяжкий момент на майданчику ми все ж таки перебороли самі себе і перемогли. Так, тільки один м'яч, один гол, але це все ж таки перемога, це два очка для нас, і ми дуже тішимось, ми дуже раді, що ми виграли. Звичайно, там по грі будуть нюанси, але все ж таки ми будемо розбирати цю гру, ми будемо передивлятися, ми будемо робити аналіз цієї гри, і я думаю, що друга гра повинна бути краща.
Був дуже тривожний момент у другому таймі, коли ти пройшла, забила, але не повернулася назад, отримавши пошкодження, і не відразу піднялась. Здавалося, що ти не повернешся навіть.
Ні, там це не пошкодження, це просто корч мене зловив, але все добре, і зараз піду на масаж, я думаю, що я швидко відновлюся, все добре.
Воротар теж допомогла сьогодні, да?
Так, Віка Салтанюк сьогодні взагалі розумничка, і можна сказати, що завдяки їй, її сейвам ми сьогодні виграли цю гру.
Вели плюс 8 і дозволили зрівняти, да? Чи мінус 1?
Просто було дуже багато вилучень і тяжко було забити в нападі. І, звичайно, коли нас менше в захисті, ми погубилися трішки. Я вважаю, що через вилучення в основному ми, скажімо так, поплили.
Але, вважаєш, можемо додати до цього другого матчу?
Звичайно, звичайно, ми проаналізуємо обов'язково цю гру. Ми будемо говорити з дівчатами, і я думаю, що таких провалів, скажімо, у другій грі не буде.